Ваша трудова книжка – це офіційний доказ, навіть без архівних документів. У разі неточностей або сумнівів у записах трудової книжки, орган пенсійного фонду може вимагати підтверджуючі документи, наприклад, довідки з підприємства чи архіву. Але що робити, якщо підприємство ліквідовано або доступ до документів неможливий? У такому випадку головним документом, що підтверджує трудову діяльність, є трудова книжка. Відповідно до інструкції про порядок ведення трудових книжок працівників, трудова книжка є основоположним документом про трудову діяльність працівника. Якщо запис у трудовій книжці оформлений належним чином, цього достатньо для зарахування стажу до пенсії. Однак трапляються випадки, коли орган пенсійного фонду може відмовити у зарахуванні такого періоду. У такому разі необхідно звертатися до суду. Практика Верховного суду підтверджує, що правильно оформлена трудова книжка – повноцінний доказ трудового стажу, навіть без додаткових довідок. За більш детальною інформацією звертайтесь до фахівців адвокатського центру Жанни Грушко за номером під цим відео.